Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, і це в нас Rimworld один крапка шість версія е, з ді ел сі-шкою Odyssey, прекрасною, неймовірною, яка мене заряджає, я просто такий готовий врватися. Е, Головне, щоб дамба фігні не робила. Та, що в нас тут? У нас тут відновлюється наша колонія, енергії вже є, з поганого пташка має скелетик, на жаль. Енергії не настільки достатньо, як хотілося б. Є купа м'яса. А, точно, я ж... Це, це, це не те проходження. Тут ми не їмо людей. <laughs> Поки що. І відновлюємось якось. А? А оце провтик мій. Оце я тупанув. А, оцю втрату я просто... <laughs> Цю втрату я сильно провтикав. Окей, окей, окей. Окей. Будь ласочка. Оце ламайте, оце будуйте. Я забув, що я Василісі не вживив нічого нормального в плані нирок. Що ж гра так робить, то все. Тільки почали і вже такі, ну все, програвай. Програвати це весело. Так, поховайте Василісу. Чудово. Василіса, ну, можливо, тобі пощастить і <laughs> знайдеться сироватка Воскресіння. Ах, яка ж срань. Яка ж срань. Так, що нам треба для електронезалежності? Нам ще треба енергію під'єднати. Отут от електрокабелі добудувати. А для цього нема сталі. Плавити? Та яка ще облога? Ви на приколі, чуваки. Добре, що їх хоч десять. Часу на те, щоб роздуплитися нашим ворогам, давати не будемо. Угу. Угу. Вони тут будуються. Вони тут будуються. Dungeon Master, ти маєш перший виходити, ти ж пам'ятаєш, в тебе є щит, тому ти виходиш перший. За ним виходять стрільці наші. Ну, а далі вже і ми. Сарай, чого ти без зброї? Зараз, окей, знайдеш зброю в процесі. Прийнято. Граната! Чорт! Тікайте! Фух.
Лампі, тікай! А, що ж ти такий шлях обрала, дурний? Тікай! Так, шоку... хто з вас тут цікавий є? Кому пощастить отримати шоковим списом по обличчю? Так, чудово. Трошки голову йому спалили. Марія, відходь. Що ж я так погано слідкую за своїми колоністами? Dungeon Master, відходь. Нормально вони там. Дружелюбні вороги. Своїх кидають гранати. Ніфіга, він горить і б'ється. Це що таке? Чого таке дозволяють? Чудово відбились. Дуже хріново відбились, але відбились. Лампі інфекція. Кайф, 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 кайф. А наш лікар в катарсисі. Випий психітового чайку. Залікуй нашу лампі. Залікуй дамбо. Ну, типу, відбились. Типу, все якось відносно нормально. Я просто намагаюсь <laughs> котиками стабілізувати гліч. Лампі, йди поїж. Окей. Також. Косячок, чайок. Життя прекрасне. У дамбо істерика. Не встиг я дамбо взяти. Накинути <laughs> котиків. Чому рейд? Що трапилось? В них піде якийсь час наперед атакою. Та блін, механоїди, відваліть! Окей, їх небагато хоча б. Лампі, яка ти молодець, яка ти молодець. Який я молодець, що сфокусувався.
Інфекція у кого? У Марії? Та тулуб залікували. Ну, гра, ну май совість. На нормальних то речах. Не накидуй проблем. Нас нормальний медик нормально залікував. Окей, окей, окей. Дамбо сюди, Марія, вставай. Механоїди, прокидайтеся. Будемо захищатися. Блін, офігенно, цей баг працює. Носій. Носія там треба залишити, хай лежить. Опа, тесарончик. Тесарончик, привітулі. Що ти тут робиш? Помираєш. М, мені подобається. <gasps> Сарай, ні! Не чіпай сарай. Дамбо. Блін, знов тесарон іде. Давай в тесарона бем. Молодець. Списника тепер зв'яжи. Ой, молодці. Кайфурік. Лампі, іди качайся стріля... стрілянині. Я не знаю, чи треба того механоїда заряджати. Так гарно лежить. А! Так, добре, вороги тут реагують. Погано. Тупанув. Далекобійні будуть реагувати. Та відвалити. Dungeon Master, ти приперся. Молодець. Та що трапилось? Лампі, на що ти вийшла? Я розумію, що я тобі це сказав зробити, але все одно. Ну давай. Завали списника. Що вже? Ти тут. Молодець. Ой, не покоцана майже. Все, Лампі, повертайся, молодець. Впоралась. Хоч це було дуже небезпечно і тупо, але ти молодець. Ніколи б не подумав, що моя колонія зможе виживати тільки завдяки <laughs> психітовому чаю і косячкам. А, тому що в настрій всіх просто неймовірно гидкий. Тепер всі, всі будуть приймати, якщо настрій нижче за сорок відсотків. Е, раз, ой-ой-ой. <laughs> Кожні два дні, якщо що, вони зможуть щось приймати, щоб їм було легше. Так, я розумію, що вони зможуть отримати якийсь, якийсь негативний е, дебаф. В них зі здоров'я може, здоров'я може погіршитись. Як казав Єгор Шатайло, потім буде гірше, але в тому той прикол, в них буде тоді потім.
Так, в нас є завдання на знищення табору. І вона просить чотирьох типів, щоб ми знищили чотирьох типів. Це не складно. Це має бути швидко. Ми, звичайно, погодимось за це і за передові компоненти. Шатр, шаттл прилетів. Сідає Марія, сідає Лампі, сідає Дамбо і сідає Гліч. Так, чудово, ми прилетіли. І тут ми маємо знищити ворогів. Офігеть, ви нас далеко висадили. Дякую. А, що в них є? В них є далекобійна зброя, гранати токсичні і в них пістолетики. Нічого, нормально. У нас є спис божевілля, до речі. Можемо оцього типа оп, божевільним зробити. Все, і він зараз зробить за нас частину роботи, якщо не всю. Окей, мінус два. Тут у нас цей чел біжить, ми на нього біжимо. Ага, він від нас. Окей, який він спритний. Е, у чувака ім'я Безсмертний. Хм, цікаво. Було. Це чудово. Дуже легко. Квест виконали, компонентики отримали, десь вони впали ось. Е, а ми можемо повертатися. Так, де там наш шаттл? Завантажуємось всі. Вантаж. Кладемо все, що тут було. Хоча, чекайте, тут є ще, ще щось? Звичайно, є. Нам треба це все розібрати. Все. Розібрали. Позабирали. Ой, тепер ресурсів більше забрати можна звідси. Це те, що треба. А, ви все це пакувати будете? Та ну, ви на приколі, гра. Ти раніше дозволяла просто одразу летіти так. Ммм, неприємно, що вони це пофіксили. Так. Я наказую їм трошки менше ресурсів позбирати, тому що це довго буде. Бо ми тут на вічність застрягли б. Так, з крутого я побудував гравійний якір. Грав-якір, завдяки якому ми можемо зберегти цю локацію і літати на оцій хріні. Це вже чудово. Також я тут готую... А можна, будь ласка, не надягати сюди костюми всякі всраті, а виключно одяг, який нам доз- дозволить нормально літати. Так, і тут, будь ласка, зберігайте виключно ті головні убори, які нам дають можливість бути в космосі. Ой, нам вдалося навернути когось в нашу ідеологію. Це цього свина. Е, блін, він має рубець від опіку від шокового списа, але стріляє нормально. І соціальність вміє, і має відмінну пам'ять.
Давайте завербовувати. Не те, щоб я хотів, але я хочу повернути первенство нашій ідеології. Базовій. Бо, блін, ну що це таке? Човничок заправлений. Давайте завантажимо туди вантаж, який я хочу продати. Ох, у нас дуже багато вовни муфало. Це значить, ми могли б потенційно одягу туди накидати. Блін, я тільки зараз помітив, я знову... Ха-ха-ха-ха-ха. Я знову записував це все в поганому розширенні екрана. Ех, колись я звикну. Так, Марія ще одного пере... перевербувала. Чудово. Хто ти є? Нудист, міцний горішок, моторошне дихання, моє тваринництво, медицину, стрілянину. Ні, ну окей. Механодний кластер впав. Угу. Емі-генератор. Та щоб вам жилось добре. Так, з приємного тут декілька нестабільних елементів живлення є, які ми можемо використати в свою користь. Але ну це ж срань. Алло. Добре, що є добрі людиськи, які тут позалишали трошечки мінометів. Я вже збираюсь летіти. Ну от гра не відпускає просто з цієї землі. Ш... п'ятдесят сім ходунців з'явилось. Немертвий кривавий Халк. Кайф. А, ну вони на три дні. Окей. Так, всі, всі живемо в області один. Неочікувано. Ніколи такого не було, але тепер знов. І стрільці мої, шановні. В мене <laughs> немає стрільців, до речі. Жесть, нормальних. Гліч і Марія, давайте, ставайте за снаряди. Ми зараз вам вкажемо, куди стріляти. Гліч, ти де? Іди. Швидше. Чудово. Детонація пройшла. М-м, ми знищили... Та майже ніфіга корисного не знищили, але хоч якось. Ще отут турелька, тобто сюди треба влучити, і буде нормально. Блін, в них хтось впав. А, а ви не хочете з немертвими, по, по, з неживими, з мертвими побитися, ні? Не хочете? Було б дуже чудово. Добренько, стаємо в захист. Зараз механоїди будуть перти. Оп, мінус один. Це мені подобається. А що ти став? Ти чекав, поки я спитаю? Чи що?
Добренько, цю частину ми перемогли, скажімо так. Окей, окей. Треба ще пару залпів. Трошки промахнулись. Промахнулись. Непогано. Поганенько. А цю штуку я точно знесу, бо тут пекельна гармата, вона дуже неприємна. Так, слухайте, якщо з такими успіхами, давайте тоді... Тоді цільтесь сюди. Може, вдасться врятувати цю нестабільну... нестабільний елемент живлення. Ну, або ні. Мені підходить. Так, і залишилась лише одна автоматична бластерна турель, яку ми, звичайно ж, переможемо за, за рахунок Дамбо. І Дамбом ти швидко бігаєш? Ну, нормально. Достатньо швидко. Ага, тікай, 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 тікай. Молодець. І зламаю цю штуку тепер. Емі-генератор. Єй! Ми перемогли механоїдів знову. І в нас є нестабільний елемент живлення, який дає чотириста енергії. І може вибухнути в будь-який момент. Ну, не в будь-який, звичайно. Але може вибухнути. В нас лебідь завівся! Вау! Як приємно. Так, з некрутого, оце що? Чого ви підходите ближче, не мертві, а? Потрошку такі підходять, підходять. Нормально їм. Ніфіга ти скелетик. Ні, не мертві, що ви робите? Та йойки, ну все ж так добре було. Що я вам зробив? Ніхто нікого не чіпав, ні, вони вирішили припертись. Тоді вибудовуємо тут захист.
Френкі, тримайся. Ні, Френкі! Вони прориваються! Вони прориваються! Дамбо! Тримай стрій. Олег, землероб, повертайтеся. Небезпечно, небезпечно, вас оточили. Ні. Прибира... Прибиральник, тримай тут. Тримай вхід. Дамбо, ти також з ним. Данжен Мастер загинув. <gasps> Вони прям вбили Данжен Мастера. Майстра. Охренеть. Собаки, вони горять, їм пофігу. Так, мені треба підкріплення. Треба підкріплення. Прибиральник, стій там. Дамбо, відходь. Як неприємно все. Як все неприємно. Так, стріляйте. Молодці. Потім, як треба буде, будемо звалювати. І це... зараз звалюємо. О, турельки допомагають десь. Дякую, турельки. Дамбо, тримайся. Прибиральничок, ти молодець. Треба буде назвати прибиральч... прибиральничка Ходор. О, ні, вони почали смердіти. Відступаємо. А, вони обходять з усіх сторін. Відбились? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ятеро залишилось. Так, давайте загасіть оце все, щоб ми ресурси не втрачали. Йойки, як страшно звучить. Так, чудово. Давайте трошки сюди добити цю хрінь. Добили цю хрінь. Тепер добити оцю хрінь. Все? Все. І від мертвих відбились. Точніше, не живих.
О. Хто в мене оповідач? А, Ренді рандом, кров та пил. Окей, дуже рандомно, Ренді, дякую. Дякую, аж підскакую, більше не треба. Так, всі, будь ласка, працюйте вантажниками в першу чергу. Нам треба перенести ці тіла. Легенева гниль у гліч. Офігенно. Мар'є, залікуй гліч, будь ласка. Так, чудово, легеневу гні- гниль залікували. Треба буде ще лікувати. А, переносьте, переносьте, все переносьте. Дитина, ти знущаєшся? Дякую, гра. Від зомбованих відбились, знову відновлення, знову підготовки. Ах, я не знаю, скільки це може бути тривати. Це все куди, що, як. Ми просто намагаємось виживати зараз в цій грі. Ну, отак гра грається. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки, бувайте, не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат Сил оборони України. Па-па.